Унікальний соціальний проект, єдиний в Україні, який підтримує і висвітлює творчість кращих з кращих сучасних письменників. Причому за участю наших громадян, цілковито за точкою зору читачів. Тобто популярну рейтинговість визначають тільки любителі книги.
Письменники — божі люди, це завжди ми кажемо.
Засновники проекту Тетяна та Юрій Логуш відомі не тільки в Україні, і вони не просто ініціатори чи організатори входження талановитої молоді в потужну суспільно бажану літературу, а й справжні шукачі талантів в будь-якому, навіть найвіддаленішому куточку України. Це їхня не тільки праця, а й мораль, а відтепер і наша загальна гордість. Багаторічний проект «Коронація слова», який залучив у письменницьке коло численних молодих літописців, які за роки існування проекту стали популярними письменниками не тільки в Україні, а й в світі. І сьогодні декотрі з них в цій залі як достойніші з достойних поруч з класиками української літератури Юрієм Мушкетиком, Юрієм Логвином, Олегом Чорногузом, Андрієм Курковим, Іриною Роздобудько, Оксаною Забужко, вже як переможці і проекту «Золоті письменники України».
Ще древні казали, що світ уцілів, тому що сміятись умів. Це один із тих засобів. Я вам скажу, що за моїми власними спостереженнями, спостереженнями, народи, які були пригнічені, у них були народні усмішки. Так як тому я і серед цих народів є і український. Це шотландці, це болгари, в яких є народні усмішки. Імперські народи не мали народних усмішок, вони позичали просто анекдоти, але ми виживали.
Запам'ятайте нові імена: Мирослав Дочинець, Андрій Кокотюха, Лада Лузіна, Сергій Жадан, Ірина Чернова. Їх твори перейшли стотисячний тираж.
Письменство – це, це авангард мови, це авангард письменства і нашої літератури. І це дуже добре, що є така нагода привернути ще раз увагу до того, що читається. Не просто, що пишеться, пишеться дуже багато. Пишеться стільки, що наші ліси не витримують, можливо, навіть вирубка лісів на цю всю целюлозу, перетворення літератури на целюлозу. Але, як сказав один мудрий, мудрий мій колега, що мало бути добрим письменником, треба ще писати добру, добрі книги.